Всім привіт! Чуйка мене не подвела. Все ж таки миша там була, але я не розумію, що за паранормальне явище. Я не розумію, де ділась мишоловка. Це якийсь прикол. Реально я не бачу мишоловку. Можливо, там не одна миша була. Я реально не можу зрозуміти, куди поділася мишоловка. Я усюди роздивився, ніде немає. Мене це трошки лякає. Коротше, я візьму цю зараз, що я тут поставив. І кину на то місце також. У мене таке відчуття, можливо, там не одна миша була. Отак, коротше. Але в мене перший раз таке, я не можу пояснити, куди ділася мишоловка. Це дуже дивно. Буду чекати, може друга також зловиться, якщо вона є. У мене навіть такі дивні думки з'явились, може завести котика. <laughs> Ну це так, щоб було кому ловити мишей. Ще, в принципі, мишоловки також справляються. Снідати буду картоплею і зараз авокадо це також з'їм, тому що воно вже занадто м'яке. Зробив авокадо тост і отакий буде сніданок сьогодні, зараз досмажиться. Ну і покажу, скільки вийшло м'яса. Я думав, чесно кажучи, що буде менше. От скільки. Ну це враховуючи ще, що я з'їв вчора, скільки два рази чи три їв. Так що, в принципі, мене влаштовує. І косточки вже Саймону в каструльку пішли. Такий сніданок на сьогоднішній день доволі жирний. Всім приємного апетиту, хто також їсть. А, і так, ота ікра, що я брав. Дивіться, тут прям Філадельфія. Ну, вона називається Філадельфія. І прям намальована Філадельфія. Зараз йду винесу сміття. Подивлюсь, якщо смітник не заповнений, то візьму ще той великий пакет також віднесу. Вон, дивіться, непонятно откуда чіпси. Теж заберу, викину. Коротше, смітнику місця багато, тому отакі два величезних пакети зараз також піду викину. Висадив ще одне авокадо. В цьому вирішив не знімати повністю шкірку цю. Не знаю, може так треба. Так що подивимось, хто з них проросте. Заодно зараз мікрогрін також посаджу. В цей раз вирішив я виростити горох. Вон, дивіться, там багато цих полопаних. Цікаво, вони проростуть чи ні. І вон одна пшениця попалась. Воно справа. <laughs> Зараз ще напшикаю і закриватиму. І залишилася у мене капуста. Взагалі там написано було в інструкції, що горох краще замочити, але я думаю, і так проросте. Зараз чилаут, проходжу першу частину Mass Effect. Ще побачив лайфхак, що звичайний пральний порошок може допомогти з цим засором. Якраз в мене тут трошки залишилося. Треба просто засипати і мінімум 15 хвилин почекати і пролити водою. Тут його не дуже багато, можливо, навіть замало буде. Ну і заливаємо. Почекаю, може, годину або більше навіть. Ну що, пройшла година. Тут, якщо що, не дуже гаряча вода. Ще побачимо.
Зараз ще наберу гарячої води з крана і приб'ю вантусом. Отака от вечеря у мене, картопля остання і рульки ще багато м'яса. Ну і з цією капустою буду доїдати. Зробив чаю собі, випив цю клітковину і замінив баклажку, тобто в мене залишилося вже остання. Всім привіт! Сьогодні погода теж погана, цілий ранок був дощ. І подивіться на це, все ж таки я був правий, і там була <laughs> ще одна миша. Не знаю, тепер я вже думаю, що там може і третя є. Так що я поставлю ще одну мишоловку. І ще гляну, чи тут нічого було нема. Ні, тут ціле. Ну, як бачите, ця не змогла унести мишоловку. Не знаю, де ділась попередня. Я тут двину стиралку, вона десь там, не знаю. Але я кину ще одну сьогодні мишоловку, тому що мене це що-то напрягає. Також заїжджала мама і передала передачку. Згущене молоко, зелений борщ. Давно вже не їв його. Яблуки, якісь пончики, вінігрет. Так що мені вже нема сенсу робити. Ну, принаймні зараз. І снікерс. І ще м'ясо. Ось таке от гарне м'ясо, свинина. Навіть не знаю, що з нього приготувати. Надо щось цікаве придумати. І ребра. Такий невеличкий кусочок. Не знаю також, що з них можна зробити. Може так їх запекти в фольгі, яке я робив з рулькою. Зараз буду готувати сніданок, бо вже хочу їсти. Насипав на яєчню, коротше, цю приправу. Спробую, не знаю. Може більш буде зрозуміло, смачна вона чи ні. І, коротше, я так подумав, що ось це в морозилку піде, а ось це реберця. Я приготую завтра. Не сьогодні, тому що в мене ще рульки, скільки там. Ну, якось забагато м'яса буде. А ці реберця зроблю по принципу, як з рулькою. Ну, тільки відварювати не буду, а якщо фольги вистачить, начебто вистачить, да. Просто запакую і в такому ж самому соусі замариную. Ось такий сніданок, гуакамолі вже не дуже виглядає, так що зараз його повністю доїм. Всім приємного апетиту. Зробив собі кави, поставив варитися Саймону їжу. І дивіться, кого я спіймав. Ну, видно, ні? Зараз знову піду випускати на вулицю. Я сподіваюся, це не та сама, що в той раз. Що, готово? Біжи.
Ну, ця більш активна, ніж та. Я в цей раз подалі відніс, то мало ли. Зварив Саймону їжу, чекаю, поки вона охолоне. Собі зробив кави ще і зараз буду продовжувати грати в Mass Effect. Давно мене так не затягувала гра. Навіть геймпад розрядився, таке дуже рідко буває останнім часом. Зараз будемо тестити цю намазку Філадельфія і зроблю я тости. Ось так вона виглядає. Ну, по запаху, чесно кажучи, не дуже. Наче якийсь не дуже якісний сир. Ну і по строку годності, то все нормально. Ось такі бутери, там видно вон шматочки риби. Мені схоже на, знаєте, оце сир ятрань. У такого плану сир і з рибним смаком. Коротше, їсти можна. Звісно, це не Філадельфія. А взагалі брати таку ж саму ікру, тільки червону, з копченим лососем або зі звичайним, воно набагато смачніше. Але чисто для різноманіття то непогано і незвично. Третій бутер — це що-то занадто було, що-то навіть не знаю. І таке воно дуже солоне. Ну, треба його потихеньку їсти. <laughs> Не три бутери одразу. От зараз вже більш-менш можу сказати, що це весняна погода, але все одно вітер і прохолодно. Ця дирка, що Саймону я закривав, він зробив мені подлянку. Почав тут копати, а тут глина. І зараз така погода. Я кожен раз, коли проходжу, виходжу, всі кроси в цій глині. Тому і в прихожій так брудно. Коротше, він що завгодно готовий зробити, аби тільки пролізти туди. Все, Саймон їсть, а я пішов, бо що то прохолодно. Я поголився і зробив собі ще одну маску халявну. Зараз 8 вечора. Коротше, розігріваю собі зелений суп, зелений борщ. А можливо, вночі ще запишу вже в наступному відосі, як замариную ті реберці, що в мене є. Буду їсти і заодно змонтую це відео і виставлю його. Тому усім дякую за перегляд, за коментарі, за лайки, за підписки. Люблю, обіймаю, цілую, щастя, здоров'я і до зустрічі.